Щоб ви розуміли саму філософію роботи машини. Передня батарея. Вона нарізає шифер. Самий настоящий шифер після е, того, як ви покрили хату. Порізала оці рівчачки і пішла. Налаштувати задню батарею треба так, аби задня батарея оці горбочки підрізала і після себе не залишила горбочка. Щоб вона не пішла слід в слід, щоб вона це вирівняла. Оця тридцять градусів, задня, отут двадцять п'ять. І з такою настройкою виїжджаємо в поле. Потім в полі уже методом проб і ошибок оцієї батареї лівіше, правіше, ми добиваємося того, щоб оця батарея зрізала оцей горбочок, але зрізала його так, аби не нарізати новий шифер.